День шкільного самоврядування у нашій Премудрості надовго запам'ятається усім учасникам освітнього процесу. Молодші класи іншими очима поглянули на старшокласників, які ретельно готувались до уроків, аби не лише стати до педагогічного керма та побути у ролі вчителів, а вразити та захопити своїх молодших підопічних. Адже учнівське самоврядування має на меті сформувати в учнів почуття господарів гімназії, господарів класів, навчити їх співпрацювати на принципах партнерства та демократизму. Які ж враження залишились у них після цілого дня керівництва у рідній Премудрості?
Скажіть, будь ласка, чи сподобалося вам бути у ролі вчителя?
Дуже сильно нам сподобалось. Цей урок дуже був цікавий, привабливий і досвідчений.
Ну, мені сподобалось, такий цікавий досвід.
Були круті емоції, весело було, цікаво.
Ну, з одної сторони було весело, а з другої ми зрозуміли, що це відповідальна робота.
Нам сподобалось, дуже класно було.
Мені також.
Позитивні. Всі сказали, що клас, показали пальчики.
Що було для вас найтяжчим під час підготовки і проведення уроку?
Привітатися, познайомитися, фізкультуру провести.
Мені було не важко, але я дуже переживала, що вони будуть не слухатись, і я буду кричати.
Підготовка то, напевне, яку знайти інформацію, щоб щось було цікаве, його гарно презентувати і проводити. Я дуже боялась, типу, щоб хватило часу на те все, або його не. Щоб його було достатньо того часу, щоб це все провести.
Чи змінилася у вас думка про роботу педагогів після того, як ви спробували себе у цій ролі?
Розумію, що це дуже важкий труд, що діти бувають непослушні, і дуже змінилося.
Ну, особисто в мене не дуже, тому що я спілкуюсь, в принципі, з вчителями, і я розумію, що це дуже важко. У мене в сім'ї багато вчителів в родині. Тому, ну, я знаю, що це дуже важко, але справді тако весь урок говорити, ну, я не знаю, це горло болить.
З власного досвіду, які ви поради ти залишила для наших гімназистів?
По-перше, вчитися добре, завжди слухати вчителів.